Всім привітики! З вами Bezrobitna і нове відео, а це означає, що? Правильно, що ми робимо <laughs> щось цікавеньке. І сьогодні я вирішила, що ми повертаємось до паяння. Так, до паяння. І що ми сьогодні будемо паяти? Та-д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 ам! Ось таку штучку. А що це? Це має бути годинник. Навіщо? Не знаю. Прикольно? Так. Давайте пробувати. І для цього нам потрібно перейти в нашу майстерню. Поїхали!
Dum, da dum da dum dum da dum.
І так, нарешті розпаковка. Розпаковочка з цієї штучки. Та-дам! Перше, давайте заглянемо в інструкцію. А я вам скажу, тут <laughs> інструкція ще цікавіше. Тут не зрозуміло від слова зовсім нічого. Ну окей, давайте дивитися, що у нас є. Перше, це ось такий проводочок. Достаємо нашу плату. Боже, подивіться, яка вона гарненька. Я не можу. Наш сам циферблат, чи як його правильно називати, я не особо впевнена, але ну ось така штучка. І тут є якась, щось тут треба буде паяти, не знаю. Мій улюблений пакетос з всякими фігулінками, які ми не знаємо, але знову я вам розкажу, що у нас тут є. Це вже знайома нам штука. Вона являється однією штучкою. Ось така. Це наш конструктор. Ого, а це щось новеньке. Це схоже на гребінець. Це похоже на вилку для розетки. Це я не знаю, що взагалі. У мене немає ідей. Боже, пам'ятаєте наші синенькі бачоночки? Слава Богу, вони тут одні. Далі, боже мій, ще одна знайома нам штучка. Це знову конструктор. Це одна деталька. Ми це вже знаємо. <laughs> Ось такі дві кнопочки. Класно. Шурупіки. Їх сьогодні багатенько. Це взагалі, дивіться, яка стильова. З цього могла б вийти гарна сережка, наприклад. Дуже стильно, така металева. Прикольненько. Ось такий бочонок у нас уже був, я його вже знаю. Він прикольний. Це що таке?
Так, ще раз показую. Це ось така якась е, неізвідана нам штучка. Не знаю, що це таке, я в шоці. Ще одна нова. Блін, прикольно, це схоже на якусь змію. Ось, о, схоже на якусь змію. Взагалі, я в шоці, боже. Ще один бочонок, але він дуже стильний. Дивіться, він там прозорий, і ще там всередині два якихось теж бочонка. Прикольно. Ось такі штучки, круглі, прикольні. Ми їх вже знаємо. Так, let's go. Починаємо. А, єдина хороша новина – це те, що інструкція англійською. Погана новина – те, що тут нічого не зрозуміло. Знаєте, ми можемо спробувати на інтуїції. А? Як вам ідея? Нафіг інструкція. Все, let's go, починаємо. Це мені вже подобається. Мій друг паяльник. Це наш дружбело з попереднього відео. Що, що делать в такой ситуации? Он горит! Блять, ребята, виключаємо. Я сподіваюся, що він диміти, горіти не буде. Бо я минулого разу так нанюхалась, що я ще ті бабочки ловила дуже довго. Ось такий паяльник. Все по старій схемі. Припой, флюс, шипчики. Ось цей інструмент, який я не знаю назву, але він ось тут жмакається, тут воздух, і ним можна забирати, якщо у вас щось не вийшло, припаяти. Все, ми можемо починати нашу паяльну індустрію. <laughs> Так, <laughs> коротше, обід. Обід. Вечеря. Неважно. І да, я замовила двойну порцію, тому що я не знаю, скільки ми тут ще будемо сидіти. Що це таке? Почему? Окей. Зробимо вигляд, що ми це... Оу, тут щось протікає, бляха, я на пол... Я на плату намацала! Угу. Угу. Це танець їжі. Все, можна їсти. М-м. До речі, до речі, кур'єри завжди привозять картошку, і вона така, м- знаєте, наче відпарена якась. Цей привіз дуже хорошо. Мені дуже подобається. Тому я поставлю йому лайк. Ви теж можете поставити мені лайк, якщо вам подобається це відео. <laughs> Все смачно. Вже так хочеться це все спаяти. Починаємо, друзі, вмикаємо паяльник. Починаю я з нашої ось цієї штучки конструктора, яку ми припаємо ось сюди. Не хвилюємось, тут нема різниці. Ні, є, тут є виїмка. Починаємо. Флюс беремо і припой. Ой, натискуємо, <laughs> намазуємо, не жаліємо. Не повторюйте моїх помилок. Ага, чуть собі пальці не причавила. Боже, який жах. Я думала, ми після попереднього паяння вже опитні. Та блін, воно взагалі не припаюється. Блять, він не припається. Він димить. Що робить? Я не розумію, що я... Вже так хочеться це все спаяти. Все, розходимося, воно не виходить. Бля. Я думала, я вже опитна. Друзі, це габела. <laughs> Що я напаяла? Я просто в шоці. Я думала, ми вже досвідчені. Що це таке? Так, все, збираємось. Ще раз розпаємо оці. Просто тичкаємо ось сюди. Воно не розпаюється. Пам'ятаєте, я вам казала про мого друга? Пробуємо. Я не знаю, це просто крінж. Реально, я не можу. Ну все, паяльник чомусь димить. Це просто треш всімогущий. <laughs> Я не знаю, що робити далі. Як це все справлять? Таке, таке можна було напаяти? Я радіо спаяла, я не можу тепер <laughs> годинник спаяти. Це таке, ну, можна було зробити? Як убирати це говно?
Two hours later.
О, все, виходить. Наче якось припаялося. Зрізаємо ці штучки. Ну, гарніше ми вже не зробимо. Далі беремо таку саму, тільки маленьку. <laughs> Навик, навик! Натичкуємо. Ми не боїмось флюсика наносить, тому що потім ми все одно це відмиємо. Let's go!
Все, я вже приловчилася. Ну, мастер. То просто в мене руки забули, як паять. Тепер все згадали, бачите, як все чисто, гарно, перфекто. Зрізаємо. Що в нас іде далі? Дивимось по нашій схемці. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Можна ось ці ось штуки десять ка. Зараз я перевірю, чи це десять ка, бо я бачу раз, два, три, чотири. До речі, мені дуже подобається, що він червоний. Це так прикольно. Не якийсь там чорний, негарний. Пам'ятаємо, що ми міряємо опір. Ось ця штука. Ну, дев'ять дев'яносто два. Будемо вважати, що це десять. Значить, ми знайшли правильно. Інтуїція, інтуїція. Показую фішку, як їх відкривати. Оп, з попереднього відео. <laughs> Наконец-то! Все, паяємо. Да-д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 ам! Бачоночки наші готові. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто з вас паяє. Скажіть, у вас ззаду теж така історія гавняна? Ну, от чесно, чи більш-менш норм? Я хочу припаяти ось цю змійку. Без поняття, що це, але вона дуже гарнюня. Прям, oh my God, яка вона гарна! На платі є ось така сама змійка. Ми її сюди втикуємо. Я думаю, що нема різниці якою стороною. Ось наша прекрасна змійка є готова. Що я хочу припаяти далі? Давайте ось цю штуку. Ось туточки. О, бляха! Воно, слава Богу, не поплавилось. Я, коротше, положила паяльник на оцю штуку, тут якесь щось чорне, але вона наче жива. Боже мой, <laughs> крінж. Просто ідеально. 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 Далі, що я хочу припаяти? Ось це, ось сюди. Блін, я платку поцарапала. А ні, все нормально. Слава тобі, Господи Боже мой, поможи. Я думала, я зламала, воно так хруснуло. Ось перша башенька в нас вже готова. Продовжуємо. Я думаю, що ми спаяємо ось цю нашу сережку. Я думаю, що вона має лежати, тому що вона тут лежачи. Подождіть, вона що, склеєна? А, ні.
Шикардос! І залишились ось ці бачонки з маленьких деталей. Давайте їх всі сюди повставляємо. Це у нас сто чотири. Вони різні. Щас би я напаяла, звісно. двадцять два, двадцять два, двадцять два, сто чотири. А, вони ще й по розміру відрізняються. Ви бачите, цей менший, цей більший. Оце, звертайте увагу на таке. Так, сто чотири відкладаємо, припаюємо двадцять два. двадцять два. двадцять два. Я бачу. Раз, два. А де третя? А третьої нема. Ви самі подивіться, немає третьої. Тут може бути зайва деталь. Не може. Окей, давайте заповнимо це, а потім, якщо залишиться, то кудись її припхаємо. Ось така красота у нас вийшла. Next, сто четвірки. Так само. Дивіться, все чудово, прекрасно. Але я не знаю, куди оцю двадцять двадцятку. Реально нема. Нема. Нема на схемі! Наступне ми зробимо ось цю штуку. Я не знаю поки що для чого це, але давайте пробувати. І я бачу, що його треба ось так. Боже, це взагалі мастерство. Подивіться. Ви в шоці? Я теж, дивіться, яка красота! Неописуєма. Далі я хочу ось цю штучку припаяти. Плюсик до плюсика. Боже, подивіться! Подивіться, як гарно! Дуже гарно вийшло. Я вообще <laughs> мастер! Друзі, якщо вам треба щось спаяти, звертайтеся до мене. Швидко, гарно, ефективно, практично і не за всі гроші світу. Далі я хочу е, припаяти ось ці наші ось ці кнопочки. Тут, звісно, не так гарно, але все одно гарно. Подивіться. Все супер! Просто виходить суперськи. Так, і остання річ на нашій платі – це ось ця штучка. Ой, а тут вона з дирочками. Це їх зрізати можна чи ні? Окей, пробуємо.
Зрізаємо. Воно, воно улетіло в потолок. Головне, очі закриваємо. Воно улітає в потолок. Так, next. Точніше, last. Боже мій, дивіться! Я вам кажу, звертайтеся. Передоплата п'ятдесят гривень за мою роботу. Дивіться, ось така штучка. Поки що не знаю, що це, потім розберемось якось. Е, саме цікаве, це у нас е, циферблат, там, де показуються оці цифри. Але я думаю, давайте ми помиємо плату, приберемо, бо тоді вряд ли ми помиємо... Ой. Бо тоді вряд ли ми оце помиємо, так що п'ять сек. Раз, два, три, чотири, п'ять. А я ж вам казала, що справлюсь за п'ять секунд. Ось яка в нас красота. Тут краще не дивитися. Продовжуємо циферблат. Циферблат. Ось так. Ага, не так. Тут я думаю, що в цьому гребінці немає різниці як, але я думаю, що довгими доверху. А довгі сюди ще входять? Давайте перевіримо. О, довгими донизу. Все, ми попали. А скажіть, а на що я мила, якщо зараз буду запачкувати? Ну, ладно. А їх можна одразу позрізати, щоб вони не такі довгі були? Давайте попробуємо, протестуємо. Пробуємо. Передзамовлення п'ятдесят гривень. Я думала, я зламала. У мене аж реально серце трошечки так в п'яточку да ушло. Заспокоїмось, вип'ємо трошки водички. Дивіться, я вам кажу, поки мене ще не розібрали на паяння, замовляйте. Ось до, дивіться, яка красота. А от мені тепер інтересно, а як ми маємо з вами отут оцю, оце зробити? Інтересний вопрос. Зараз получиться якась херня. Ну, пробуємо. Ну я не знаю, хто таке вообще придумав, реально. Друзі, ось така чепуха у нас получилася. Я спочатку думала, щоб його позрізати, але думаю, що не буду я його чіпати. Пішла мить наново плату. Та-та-та-та-та-та-та-там, та-та-та-та-та-та-там. І так, все готово! Все помито, все чисто, прекрасно. Боже, дивіться, яка красота. Залишилось ставити в наш конструктор ще детальки і все, чики-бамбоні. Як я це не люблю, якщо чесно, вставлять.
Вау! Вийшло! Вийшло! Йдемо за другою. О! Вийшло! Дуже швидко! Все, тою стороною, боже, я, я злякалася, бо я не подивилася якоюсь стороною. Все чітко, правильно, все чікі-бамбоні. Збираємо ось цей. Тільки мені цікаво, якщо чесно, це має бути тут. А. Таке вообще... О! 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 Блін, тут пилючки, звісно, всередині дофіга. Ладно. Так, де ми їх зажимаємо? Раз, два, три, чотири. А, ось до ще шурупики є. Ей, Марія! <laughs> Сама двері відкрила. Я думаю, ось цей хрестик підійде. Я не знаю, я завжди наугад. Йоперний театр. Я завжди наугад і завжди угадую. Марія, не бушуйте. Все, готово! Перевіряти будемо потім. Готово, готово, дивіться! Яка в нас вийшла красота! За п'ять секунд ми з вами будемо тестувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, друзі, п'ять секунд пройшло, і ми з вами що? Правильно, тестуємо наш годинник. Наш годинник. Чесно, без поняття, як його вмикати. Боже, логічно, треба ж зарядний пристрій. <laughs> Батарейки там в нас немає. Дві секунди. І так, вмикаємо сюди. Вмикаємо сюди. О! Працює. Ой. Працює! Наші нам кнопочки. Давайте потикаємо. М, вони що, безполезні? А я ще й не попадаю. Для кого цей годинник? Ой. А що я натицькала? Він що, здох? Ні. <laughs> А ми то вже перелякалися з вами. Я думаю, тепер нам треба інструкція, да? Інструкція. Тут дуже багато всяких таких моментиків. Почекайте, я розберусь, пожалуйста. Я Я не люблю інструкції. Коротше, друзі, я якимось чином виставила час. Я просто натискала вверх, потім вниз, точніше, вверх зажала, потім е, появився оцей годинничок, я виставила правильне время, і все, і нажала знову вниз, нижню цю кнопочку, і якось воно стає. От воно стало. Чесно, у мене нема терпіння розбиратися з цією інструкцією, я не знаю. Це тупо щось unreal, дуже важке, дуже складне. Нехай воно просто... Та-дам! Ось так гарно стоїть, ось і все. двадцять три двадцять три. Окей, друзі, я реально не розібралася, як тут вмикати будильник, як вообще ними користуватися. Годинник прикольний, виглядає прикольно, особливо е, позаду, дуже незвичайний, дуже такий незвичайний, прикольний. <laughs> Я не знаю, що ще про нього сказати, це звичайний годинник, але я реально не розібралася, як ним користуватися. Можливо, колись дійде час і я розберуся, але поки це буде просто ось така прикольна штучка. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ним користуватися. Можливо, у когось такий є, можливо, хтось його паяв. Котики мої, всім дякую за перегляд, всім дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися. Мені це буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Всіх люблю, цьомаю і па-па!